Майже 300 внутрішньо переміщених діточок зібрались в одному залі академічного театру імені Михайла Старицького. Сьогодні вони тут, аби переглянути виставу та отримати подарунки.
Зі школи зателефонували. Ми наразі ВПО, знаходимося взагалі в Кам'янці, а нам зі школи з Донбасу подзвонили, сказали, запросили на свято. Емоції дітей, <laughs> яскраві емоції, гарний настрій.
Захід організували для дітей із Донецької області. Бахмут, Вугледар, Авдіївка. І це ще не всі міста, які були вимушені залишити маленькі і дорослі українці. Сьогодні їх мешканці розсіяні по світу, а частинка тут.
Донецька область на сьогодні перебуває фактично в зоні активних бойових дій або можливих бойових дій. Ми не можемо в такому ракурсі, як сьогодні, і в такому форматі проводити заходи. І тому є таке рішення про те, щоб підтримати наших дітей, наші родини переселенців, які виїхали в безпечні регіони за межі Донецької області, саме підтримати, привітати з Різдвом Христовим, привітати з Новим роком.
Діти разом із дорослими переглянули цікаву та захоплюючу виставу. Кажуть, сюжет дуже цікавий.
Дуже добре все зроблено, добре все показують, добрі актери.
Опісля закінчення вистави на кожного маленького глядача очікували солодкі гостинці.